Сьогоднішня моя розповідь буде про сусідів сім'ї Бородіних із села Залиман, що на Ізюмщині. Більшість будинків в цьому селі перетворилася на руїни. Боляче на це дивитися, але треба. Тому що багато наших співвітчизників чекали на Росію, думали, вона прийде і принесе краще життя. В оці будівлі вона вже прийшла. І що робити цим людям, я навіть не знаю.
Держали і коров, і свиней.
Це що, ваші сусіди отут жили?
Це халаші сусіди наші, да. Оце в них те. У них зовсім усе. Зовсім нема нічого.
Вигоріло.
І транспорт, і хата.
Трактор стоїть на тій стороні, підійдемо.
Отут теж все згоріло.
Сараї, мотоцикл, літня кухня,
Оце була літня кухня у них.
сараї.
Все зруйновано.
Ще один сарай теж згорів. Все вигоріло. Приїдуть, щось, щось будуть відбудовувати.
Приїдуть і нікуди. І нікуди приїжджати, ну, приїдуть.
Дуже хочуть своє рідне село.
Надь, а що це ти можеш сказати отим, отим людям, які чекали на руський мір? Хотіли, щоб він прийшов. І ось
Хай вони в Україні не живуть. І якщо б вони отаке пережили, тоді б вони понімали, що в нас зараз у душі робиться. Слів просто нема слів.
ти їм дасиш пожити хай у твоїй будівлі?
Хай прийдуть і в руїнах поживуть.
Хай хоча б недільку побудуть, почувствують.
Хоча б недільку побудуть, почувствують.
А то вони до сих пір жалкують, що
Думають. Думають, що руський мір щось би хороше приніс. Ми їх сюди не звали, ми до них не йдемо, і вони хай до нас не йдуть.
ось воно
Ми Україна.
і Україна понад усе.
Україна понад усе. Наші сусіди виїхали в Миргород. Ну, вони скоро теж під'їдуть і будуть відстраювати.
А жити де?
Десь буде.
Та щось будемо думати.
До себе позвете.
<laughs> Мир не без добрих людей.
Хтось приютить, так?
Приютять, да.
Це залишилось.
Оце люди надбали, скільки всього. І все, і все, у що превратилося. Це господар був. Циркулярка і все.
Дірку. Це все прилітає.
Вон трактор. Що за нього від нього залишилося? Твої побажання, що б ти побажала?
Перемоги, миру, здоров'я, щоб усі вернулися живими, хто нас захищає. Слава Україні!
Героям слава таким, як ви. І до перемоги.
До перемоги!